Бджільництво – це мистецтво. Апіаром – це майстерність. Екологічний, протестований в польових умовах засіб допоможе заспокоїти бджіл та вирівняти запах у вулику. Препарат Апіаром пришвидшує злучення бджолиних родин та полегшує процес заміни або підсаджування матки. Засіб не накопичується у меді та воску, не потребує розведення та простий у використанні. Апіаром від Старвет.
Друзі, вітаю! двадцять третє вересня, слава Україні!
Героям слава!
І от, друзі, підійшов до кінця матковивідний сезон. На цьому точку ми вже все зібрали. Тут залишилося буквально от декілька нуклеусів залишили, де по одній матці. А, грубо говоря, чотири маточки на цьому точку осталось. Ну і штучок двадцять п'ять тридцять на тому точку, де ми спеціально привезли для того, щоб вони дочекалися свого часу. І, скажімо так, все. Закінчився матковий сезон, можна підвести ітоги і озвучити якусь інформацію. Ну, по-перше, давайте забежу вперед. Ці маточки, котрі залишилися, друзі, готові вислати буквально за символічну там вплату, там сто гривень, тільки для того, щоб вже їх розіслати, бо з кожним днем все холодніше і холодніше, і нам би потрібно доформувати нуклеуси, так як, ну, кому потрібно, зробимо, так як цілий рік робили акції, так як війна дуже складна у всіх ситуацій, і зараз не бачу нічого в тому, щоб дати тому, кому воно потрібно. Якщо комусь потрібно з таких регіонів, де йшли бойові дії, зовсім вийшли ми безкоштовно, там тільки за доставку розрахуєтеся. Бо, ну, потрібно нам закінчити, скажімо так, а шкода просто так, ну, скажімо так, повикидати. Це перше. Друге, друзі, ну, розумієте, да, що цього року ми робили все по-інакшому. Все по-інакшому робили, і, звісно, що в кінці того у нас є якісь свої, ну, бачення на ті всі наші зміни. Друзі, всі зміни, котрі ми зробили цього року, всі позитивні. Ну, одна, скажімо так, не позитивна, яку все ж таки хочу поміняти, це то, що для нових нуклеусів ми використали рамочки без розділювача Гофмана. Мені показалося, що все ж таки потрібно Гофман, так як для відбудовки їх на основних сім'ях трошки незручно ними користуватися в плані того, що коли треба там розкидати шістдесят, сімдесят, вісімдесят таких корпусів, і, ну, довго доволі треба їх, скажімо так, рівняти. Це забирає час, і все ж таки вирішили ми все ж таки робити їх з розділювача Гофмана. Ну і тепер для потреби на наступний рік ми зараз заказали, повинні прийти, будемо збивати і продемонструємо. Так що, друзі, це перше, яка така трошки незручна. Воно все працювало, все було добре, тільки отака Така трошки незручність, скажімо так. Друге, всі другі зміни, котрі були, це починаючи з підставок, починаючи з нуклеусів, починаючи з е, методом, е, з підстановкою маток, все, все нас задовільнило, все, ну, навіть не очікували тільки, скажімо так, позитивних е, нюансів від тої роботи, скільки воно нам дало. Так що дуже задовільні і радіємо тому, що ну, не зробили щось помилково. Так як, наприклад, в початку сезону я почав дуже хвилюватися, тому що чи не дуже часто я набив підставки, бо виходить на один квадратний метр доволі, скажімо так, ну десь півтора нуклеуса може виходить. І це вже мені в початку сезону, ну, таку дало підозру. Ну, в конечному итоге практика показала е, задовільний результат. Е, процент обльота маток превысил, превысив е, прошлі роки, несмотря на те, що ми навіть робили прививку на тиждень пізніше, а сам процентаж обльота на одно маткомісце зріс від, ну не буду називати, бо у нас математиків достатньо, скажімо так, на нуль цілих три десятих відсотка. Якщо раніше було енна кількість процентаж облітаних маток на одно маткомісце, та цього року він зріс на нуль цілих три, на нуль цілих три десятих відсотка. Ні, на нуль цілих три матки. Ну, скажімо так, ну, зрозуміло, що я маю в виду, хто, хто розуміє, тот розуміє. Так що, з чим це було пов'язано? Або з новим методом, скажімо так, роботи, бо кожна матка практично забиралась на дванадцятий-тринадцятий день. Це дуже зменшило якоби термін, скажімо так, ну, забраття маток. Якщо раніше він мог ходити до чотирнадцятого, п'ятнадцятого, бо ми робили секторами, і вийшло так, у нас десь є маточка, котра сіє вже там, пускай буде п'ять-шість днів, а ми робимо в тому секторі, де тільки маточка почала сіяти. Получається так, що ми її забираємо на перший день яйцекладки, а в якомусь нуклеусі є матка, де вже тиждень сіє, але ми до нього ще не дійшли, щоб забрати. І це приводило к тому, що, ну, от матки перестаювали, ну, пер-, були, знаходилися в довший, довший період в своєму маткомісці, і це не дозволяло от в цей термін нашого маткового сезону, починаючи з, скажімо так, квітня і кінчаючи вереснем, не дозволяло от достигати такого результату. А зараз же ми добилися цього результату. І це дуже позитивний етап. По ходу роботи так, були якісь зміни, бо спочатку, наприклад, нуклеуси ми виставляли паралельно підставкам, потім зрозуміли, що так їм трошки незручно. Потім їх почали зміщувати під, грубо говоря, десь тридцять-сорок градусним углом до підставки. Це дозволило ну, змінити направлення льотків по соотношенню сусідніх нуклеусів. Це теж, ну, давало свої позитивні результати. Також позитивні результати свої показали зборку нуклеусів на зиму.
Е, ми не знаємо, якщо, які будуть плоди цього, який буде, який буде після того ще результат, які плоди. Ну, от зараз, якщо ми раніше то збирали, трясли бджолу, це робився ажіотаж, приходилося рамки сушити, ну, трошки робились незручності, скажімо так. Зараз же от таку роботу нам сподобалось набагато більше. Но в цій роботі теж є свої нюанси, котрі е, змушують нас е, зменшити наш е, матковивідний сезон. От як на мінімум на другий рік він буде зменшений на десять днів в виді е, виводу маток. І, значить, буде зменшений на, грубо говоря, двадцять днів на реалізацію маток. Хтось скаже, а чому це ти на десять днів, а на двадцять днів скоротиться продажа? Ну, то й матководи розуміють, бо, наприклад, якщо матки в активний сезон облітуються на дванадцятий день, так уже ті матки, котрі будуть виведені, грубо говоря, в верес... в серпні місяці, вони будуть облітуватися і вісімнадцять, і дев'ятнадцять днів. Вони, ну, і до двадцяти, і до двадцяти п'яти днів, так як погода вже нестабільна, трутня вже мало, їм потрібно більше виходити на обліт разів, бо о, декілька разів може бути невдалі. Вони можуть вийти, а не облітитися, скажімо так. І це все затягує е- того періоду, коли матка почне сіяти. І оце все зменшить нам на двадцять днів. От сьогодні двадцять третє, а наступного року плануємо на перше вересня от вже бути в такому стані. Це раз. Друге, які ще нюанси. Ну, у нас також працювали і дерев'яні нуклеуси, оці, котрі ще залишилися, там по одній-дві маточки в нуклеус, по одній, конкретно в цих. Теж зрозуміли, якщо раніше вони нас задовольняли на сто відсотків, так зараз, наприклад, на другий рік я б вже не хотів, щоб вони у нас були. Ну, от тут вже як карта ляже. Якщо буде у нас змога вилити собі нуклеуси, так як важка дуже ситуація цього року, ціни, скажімо так, залишилися менше, ніж були е, в прошлі роки. А, скажімо так, а, а ціна на життя виросла в два рази. Ну, це я маю в виду, що на пропитання, на, ну, на все друге, на солярку, на бензин і тому подібне, на їду, на одяг. Це все виросло, на наше обладнання все виросло. А ми свій товар мусили продавати, скажімо так, дешевше, ніж в прошлі роки. І це привело к, ну, зовсім мінімальному заробітку. І, звісно, якщо б у нас вдалося все ж таки вилити собі нуклеуси, то ми б їх замінили з радістю. Якщо не вийде, та вже як буде. Яку часть виліємо, таку виліємо. Ми зараз вже купили е, ну, компоненти, будемо, як тільки доробиться форма, виливати, і будемо старатися від них відійти. Питали, чи буду їх продавати після того, як вилью собі свої. Так, їх потім будемо продавати. Е, далі. Е, в форміровці, скажімо так, нуклеусів на зиму, все ж таки склоняюсь більше к тому методу, де е, можеш зібрати, скажімо так, більшу силу е, сім'ї для зимівлі, скажімо так. От дивіться, там чотири, грубо говоря, корпуса, тут, грубо говоря, три корпуса. Ну, коротше, друзі, так мені подобається більше. От так. Це для формировки такої, одного, такої одної сім'ї потрібно нам було дев'ять нуклеусів розформувати. І отримати таку. Що воно нам дасть в ітогі? Ну, якщо воно нам в ітогі дасть половину, ну, чотири нуклеуса, грубо говоря, знову заселити, це буде е, результат, котрий буде оправдувати себе на сто відсотків. Якщо тільки дасть два нуклеуса, та туди може і не вартує все робити. Ну, то опять же, як практика буде показувати, може буде і вартувати, так як це нам дозволило, скажімо так, не робити ажіотаж на пасіці, а добренько скласти нуклеуси і щоб вони попиталися перезимувати. Хоча із прошлих років розумів, що формуючи поздні відводки на старій бджоли, де не було зовсім розплоду, вони доволі добре е, зимували і після цього давали нам позитивні результати. Будемо надіятися від них. Цей же результат теж непоганий, він у нас є, і ще декілька таких буде із тих нуклеусів, котрі... Піди, Машенька. Котрі зиму, ну, зараз у нас знаходяться вдома і чекають останні матки реалізації. Машенька, покажи з цього боку. Оці були всі повномедні. З цієї сторони повністю весь мед вони з'їли, там теж. Ну, або перенесли, або з'їли. Ну, конкретно туй. От туй вся, де видко, печатний мед. Ну, будемо сподіватися, що вони його тільки перенесли в е, нужне собі місце. Ну, або поїли при надобності, неважно. Е, це не, скажімо так, він ще не готовий до конкретної зимовки, е, так як якщо буде потреба, на нього буде ставитися ще один корпус знову з повномедними рамками. І вже, щоб їм було достатньо для зимівлі. Все, друзі. Е, отак ми завершили сезон. Е, дякую всім, хто залишався з нами цього року, е, нашим клієнтам. Ну, хочу не так би подякувати, а хочу пожелати всього найкращого тим, хто, тим, кому відсилали матки, ті, котрі знаходилися в зонах бойових дій, де ми відсилали безкоштовні матки. Хотілося б, щоб ці всі матки їм принесли користь, щоб, е, щоб все, все було добре, щоб ця війна скоріше закінчилася і почали люди жити в мірі знову. Добре, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!